Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про проект APC Finance. Які дії потрібно зробити, щоб претендувати на винагороду токенів від цього проекту. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. APC Finance – це той проект, це той ретродроп, який ще по суті не був і не є сильно зашилений. Тим самим зараз, на сьогоднішній день, ми можемо фармити поінти абсолютно безплатно. Це перший варіант. Та другий варіант з мінімальними вкладеннями, а саме 7 доларів. Але я наголошую, що тут, в цьому проекті, ми можемо і ми будемо фармити поінти абсолютно без вкладень. Проект APC Finance являє собою DeFi платформу по типу PancakeSwap та Uniswap. Токен в цього проекта є підтвердженим. Прямим текстом на їхньому сайті написано: заробляйте бали, і ці бали будуть конвертовані в токен APTR. Тому не буде помилкою пофармити цей ретродроп. На крипторанку багато інформації про проект APC Finance немає. Але ми бачимо, що сюди занесли 5 мільйонів 300 тисяч доларів з крупних фондів, з відомих фондів, які сюди занесли, це Парафі, і з відомих бірж це MEXC. Якщо ми глянемо в токеноміку, то ми можемо замітити, що в токеноміці виділено 7% емісії на airdrop. Тому ми не можемо скіпати цей проект. Які дії потрібно робити, все максимально просто. Особисто я ще сюди плюсом закидував 7 доларів. Тобто ми можемо, як я вже сказав, фармити і без вкладень, тобто виконувати соціальні завдання, можемо ще робити мінімальні свапи і тим самим додатково фармити поінти. Особисто я закидував 7 доларів в цей ретродроп. Но якщо ви не хочете депозитити, тоді не кидайте. Для тих людей, хто буде також депозитити 7 доларів, як я, ділюся зразу своїм маршрутом, що робив я. Але наголошую, якщо ви знайдете кращий маршрут, то просто робіть по своєму маршруті. Я спочатку закинув 7 доларів на OKX, купив ефір і вивів на свій гаманець MetaMask ефір в мережі Optimism. Після того я зайшов на міст, на брідж Alto, зверху я ставлю Optimism, знизу я ставлю Manta і свапаю ці долари в мережу Manta. Після того переходжу на APC, на цей DEX, і відповідно тут будемо з мережою Manta також взаємодіяти, тобто робити свапи. Зразу наголошую, якщо у вас будуть гроші в арбітріумі, свапи в арбітріумі будуть недоступні. Зразу наголошую, адже Цей DEX працює іменно на Manta. Тобто, якщо ви закинете на Scroll, на Layer 2 любому, Arbitrum, Optimism, свапи тут проходити не будуть. Тобто і зараховуватися поінти не будуть. Якщо ми замітимо, тут прямим текстом пише, щоб нам це все зараховувалося, нам потрібно робити свап іменно в Manta. На своєму основному аккаунті, як ми можемо замітити, я вже нафармив 5690 поінтів. Поінти дають за різні активності, тобто за щоденні дії безплатні поінти можна фармити. Давайте перейдемо на новий аккаунт, бачимо, що за вступ до Discord дають 50 поінтів, за підписку на Twitter дають 50 поінтів, за підписку на Telegram канал дають аж 300 поінтів. Коли ми це все виконаємо, опустимося донизу, і тут також будуть додаткові розіграші, де нам також насипають поінти. Припустимо, зробити репост, нам за це дадуть поінти, але щоб це було відкрите, ми спочатку робимо ці завдання, опускаємося донизу і виконуємо нижні завдання. І тим самим в нас додатково відкриється наше реферальне посилання. Це на рахунок безплатних поінтів. Якщо ми хочемо фармити ще додаткові поінти, нам потрібно буде робити свап, додавати в пул ліквідність, ну і так далі. Але я не рекомендую ці три вкладки виконувати. Тобто я їх рекомендую скіпати, навіть якщо ви депозитили так само ж, як я, 7-5 доларів. Я просто рекомендую заходити раз, два рази в тиждень та робити свап і тим самим фармити щотижня по 300-600 тисяч поінтів. І не забувати виконувати щоденні розіграші. Тим самим ми будемо фармити в тиждень по 2-3 тисячі поінтів. Ну і плюс не забуваємо, що додаткові поінти дають за запрошення рефералів. Тобто, якщо ви просто реферала запросите, то вам нічого не дадуть. Але якщо у вас реферал буде також активний, фармити поінти і так далі, можемо з цим всім ознайомитися і також будемо отримувати від рефералів поінти. Переходимо на той аккаунт, де взагалі нічого ще поки не виконано. Зразу наголошую, підключаємо гаманець. Якщо ви робите лише безплатні дії, то вам нема різниці, в якій мережі у вас буде гаманець. Зараз наводжу приклад і розказую, чому це саме важливо. Припустимо, ми є в ефірі. Ми також можемо робити активні дії, але відповідно, якщо ми зайдемо в свап, ми свапнути це не можемо. Як я вже сказав, цей DEX не працює поки в інших мережах. Ми можемо бути в мережі Arbitrum, Optimism, Polygon, ну і так далі. Але зразу наголошую, якщо ми захочемо робити свап, нам бути потрібно іменно в мережі Manta. Тому в своєму телеграм-каналі в пості я залишу мережу, додаємо мережу тут, переходимо сюди та додаємо мережу Manta, в кого її немає.
іменно в наш гаманець MetaMask. Зразу це все підтягує, нажимаємо сюди та в нашому гаманці MetaMask додаємо мережу. Після того ми просто виконуємо активні дії. Нажимаємо сюди, підписуємося на цей Discord, нас перекидує в Discord, опускаємося донизу, тут є верифікація, з самого низу нажимаємо на цю верифікацію, тут десь коло ролі буде верифікація. Нажимаємо на верифікацію, тут буде такий чоловічок, нажимаємо на цього чоловічка, повертаємося назад, нажимаємо Verify, нажимаємо авторизація. Після цього в нашу MetaMask потрібно буде підписати транзакцію, тобто забрати наших 50 поінтів. Все бачимо, що мої поінти успішно зараз будуть відображатися, тобто моя дія з Discord виконана. Переходимо до наступної дії, а саме нам треба підписатися на Twitter. Нажимаємо сюди, переходимо на Twitter та підписуємося. Нажимаємо спочатку авторизувати додаток. Після чого нажимаємо знову сюди, далі вибиває транзакція в нашому гаманці MetaMask, підписуємо та очікуємо, поки наша транзакція пройде. Все бачимо, що моя транзакція пройшла. Після перших виконаних дій ми опускаємося донизу і бачимо, що в нас вже є розблокована наша рефералка. Опускаємося донизу, ми ще можемо приєднатися в наш телеграм-канал, отримати 300 поінтів і так само ж зробити репост, також отримати за це поінти. Но я думаю, що ви зрозуміли, як це все робити, тут немає нічого важкого. Щоб забрати додаткові поінти, нам потрібно, як тут пише, зробити свап. Нажимаємо сюди, нас, якщо нікуди не перекидує, нажимаємо на свап. Далі зауважуємо, щоб ми були не в мережі Ethereum, а іменно в мережі Manta. Тут мережі Manta немає, тому ми що робимо? Заходимо в наш гаманець MetaMask, нажимаємо сюди, в пошуку пишемо Manta і переключаємо в нашому гаманці MetaMask нашу мережу. Нажимаємо на хрестик, вибираємо ефір і знизу вибираємо той токен, куди ми хочемо свапати. Я, припустимо, буду свапати в USDC. Свапати рекомендую хоча б не пустоту. Тобто ми не свапаємо 10, 3, 2, 1 цент. Стараємося свапати по 30, 40, а то й 50 центів. Якщо в когось є можливість, свапаємо взагалі навіть більше долара. Нажимаємо свап і в нашому гаманці підтверджуємо нашу транзакцію. Тим самим ми робимо свапи. Бачимо, що комісія взагалі нульова. Нажимаємо підтвердити, все бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Нажимаємо назад на ці квести, очікуємо, нажимаємо комплект і очікуємо, поки наша транзакція пройде. Все бачимо, що транзакція пройшла. А далі ми робимо лайк, ретвіт та забираємо додаткові поінти. Все, що вам потрібно робити, це виконувати соціальні завдання, як я вже сказав, робити по можливості, наголошую, свапи та по можливості запрошувати рефералів. Якщо в нас немає такої можливості, щоб запрошувати рефералів, тоді ми їх не запрошуємо. І робити свап або заходити, забирати поінти я рекомендую як мінімум один раз в тиждень. Чим більше поінтів ми нафармимо, тим відповідно жирніший дроп в нас вийде. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!